Друзі, рада усіх вітати на своєму каналі «Життя на КДЗ». Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Україна. Друзі, сьогодні вже останнє буде заключне відео по продажу моїх колекційних сортових помідорів, насіннячка, і два сорти я ще виставлю на продаж гіркого перцю. Але, по-перше, друзі, хочу звернутися до однієї людини. Його прізвище Плакущий Ігор. Будь ласочка, напишіть мені до вайберу. Я не можу вам відправити посилочку, бо не хватає одної цифри у номеру телефона. Будь ласка, напишіть мені до вайберу, щоб я вам відповіла, щоб я вам посилочку відіслала. І дуже вибачаюся, чи то ваша провина, чи то моя, але я вам обов'язково якийсь подаруночок докладу до цієї посилочки. Будь ласочка, відгукніться, дуже-дуже потрібно. Не можу без номера повного телефона відправити цю посилочку. Друзі, сьогодні я у своєму відео розкажу вам, які сорти помідорів в мене залишилися із попередніх відео, і розкажу, які в мене ще осталися на закуску, скажімо так, друзі. По-перше, черики. Черики всі полюбляють, за ними не треба вхажувати майже. Це такі помідори, які ростуть майже самі по собі. Е, перший це чери червоні обичні, дуже високорослі, дуже-дуже найврожайніші із цих чериків, які в мене тільки є. Потім є дзвіночками у мене, такими гарними манюсінькими дзвіночками. Є жовті, червоні і фіолетові. Це високорослі, друзі. Е, далі, низькорослі томати. Із низькорослих у мене самий класний, самий ходовий помідор, який стелиться по землі, це монгольський карлик. Його пасинки розповзаються по всій землі, по колу, десь е, у радіусу вісімдесят метр двадцять, отакого радіусу по колу. Дуже врожайний для переробки, кисленький такий савдеповський вкус. Дуже-дуже-дуже класні. Найврожайніші із низькорослих помідорів, і за ними теж не треба ніякого догляду, майже не треба. Далі, друзі, саме такий теж ходовий, це Волгоградський п'ять дев'яносто п'ять, хто його висаджує на розсаду, знає. Товстенні, просто товстенні такі в нього стебла, листя великі, він самий ходовий у розсаді, чим я теж займаюсь, друзі, але, навірно, в цьому році в мене буде дуже мало на посадку, бо ви мене просили насіння виставити на продаж, я майже все виставляю, друзі, вже все достала, вже нічого в мене не залишилося. Трохи-трохи ще там Волгоградського я собі залишила на продаж на розсаду. Все. Далі, друзі, Фатіма. Це великі рожеві серця.
Низькоросла, солодка, класна, дуже класний помідор. На консервацію, на квашення Ріо Гранде. Самий ходовий, самий класний помідор, який тільки є в моєї колекції. Це настоящий Ріо Гранде, не той, що там в магазинах по три гривні, що воно там хтось на що виростає, потім, коли ви заквасили, через два дні воно вже такими, такими ото мулякою стає. Ні, це іменно той Ріо Гранде, який е, держить свою форму аж до березня. Ну, от в мене до березня він точно. Ще в мене два бутлі його стоїть у погрібі, і я його їм, він такий ціленький, не розквашений. То отаке во, друзі. Далі, друзі, тепер пішли на середньорослі і високорослі. Трохи, друзі, буду підглядати, бо дуже багато в цьому відео, прям дуже багато. Давайте почнемо з самих гарнюньких, це смугастики, смугасті плоди. Вони дуже гарні, вони, виходить, смужечка е, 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 така, знаєте, жовтенька смужечка, рожева, смужечка оранжева. Отаку воно смужками, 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 там непонятно якого воно кольору, ну це воно, ці смужки, вони переплітаються. У мене таке є. Серце волове смугасте. Дуже великі вони, дуже гарні. Далі, друзі, смарагдова груша. Це вона йде зелена, світло-зелена у темно-зелені смужки. Дуже гарна. Величенькі плоди, такі от десь отакого розміру. Це не гігант, але дуже їх багато. Вони зростають китицями, друзі. Далі зебра біла, зебра зелена і зебра помаранчева. Тобто помідор білий, зелений і помаранчевий. І ці три помідора йдуть в зелену темну смужку. Дуже гарні, і це великоплідні помідори. Далі перцевидний смугастий. Ну, це в мене самий ходовий на розсаду, бо він, в нього розсада товстіша ще, ніж у Волгоградського п'ять дев'яносто п'ять. І цей перцевидний, він теж іде на квашені, він теж не розквашується, не робиться такими м'якими помидорами. Його дуже-дуже найврожайніший із е, смугастиків. Його дуже-дуже багато, друзі. Він іде десь отакого розміру, є отакі маленькі буває, але їх дуже-дуже мало. В основному отакі, от, отакі пальчики, товстенькі, е, схожі на перець, е, смугастики. Отакі во. Далі, він такий іде десь метр п'ятдесят, метр двадцять. Типа такого є в мене ще перцевидна сливка смугаста. А от сливка, вона іде майже до п'яти метрів, навіть бувало таке більше п'яти метрів кущ іде. Дуже врожайні. Оці, кстати, смугастики теж дуже врожайні, дуже-дуже врожайні. Далі, друзі, чорні.
Чорні, друзі, помідори, вони йдуть з антоціаном. Вони найкорисніші із усіх помідорів, які треба їсти тим людям, у кого проблеми із серцем. Дуже-дуже вони класні і вони не бувають, друзі. Кстати, оці всі смугастики, далі рожеві, що в мене представлені, чорні, білі, що в мене будуть, я вам розкажу, вони самі солодкі із всіх помидорів, які тільки є. Ніякий червоний помидор не, не стане з ними на одну ступень, найсолодший, із оцими всіма найсолодшими помідорами. Чорний труфель, друзі, дуже гарний помідор. Це такими лампочками він виглядає на кущу. І він десь грамів двісті, отаку. Ну, просто на лампочку похоже. Дуже гарно на кущу виглядають, класно. Далі, величезні чорні серця, високорослий, дебелий такий кущ. Чорне серце Бреда. Дуже, дуже солодкий, він дуже м'ясистий, дуже м'ясистий. Далі, мулатка. Це чорний-чорний помидор. Він іде отакий во, величезний, просто величезний, триста-чотириста грамів, отакий во на кущу здоровенні, це кругленькі помідори. Далі, шоколадне серце. Воно, кущ такої ж висини, висоти, як, як серце Бреда чорне, теж такі величезні, але абсолютно різні смаки, дуже різні. Дуже добрий і той, і той, але вони дуже відрізняються. Це треба куштувати. Я не можу об'яснити, як це, ну, як це воно. Далі. Аметистова дорогоцінність. Друзі, це величезний помидор, такий як ліпьошка, як жовтий зак, друзі. У мене, ви бачили багато жовтого заку, я вам показувала на своєму каналі. Він такий йде на всю руку ліпьошка. І оце е, дорогоцінність, ця йде аметистова, вона, виходить, дуже-дуже темного кольору, і зверху ще шапочка ще темніша, де чіпляється до самого хвостику. Далі, друзі, чорний гігант. Це самий найвеликий помідор із чорних, який в мене є. Це я вам не виставляла в тих відео, бо я його хотіла висаджувати на розсаду під, під замовлення. Але, ну, все виставляю насіння тепер на продаж. Чорний гігант, він іде отакі во здоровенні, він не ліпьошками, а круглі такі, круглі. Трохи як зверху, де хвостик приплюснуті, і багато ребристі. Дуже він схожий, друзі, на американський ребристий, хто знає. Але я його один раз посадила, не висаджую, бо він дуже мало врожаю дає. А от оцей чорний аметистова дорогоцінність, він врожайний, він дійсно врожайний. Я на своєму городі, друзі, залишила лише врожайні і добрі помідори на смак. Ото я вам і хочу представити їх. Далі, друзі, Червоні. Червоні я вам єдині представляю із високорослих, але вони дуже класні. Це космонавт Волков. Він схожий на чорний гігант, він здоровий, червоний і отакі ребра йдуть. Ребристий, ребристий, ребристий. Не такий прям, як американський ребристий, але ребра дуже видно. Він дуже гарно виглядає. На смак він кисло-солодкий, дуже великі всі плоди, маленьких нема зовсім, дуже високорослий, сам, сам кущ дуже високорослий, треба йому обов'язково така добра опора. І самі помідори дуже великі, і їх дуже багато, дуже-дуже прям багато, воно іде китицями. Це єдиний такий чорний, ой, червоний помідор в мене, що я іменно залишила по цьому, що він дуже врожайний, друзі, і дуже м'ясистий, класний помідор. От я його е, на продаж виставляю і насінням в цьому році, і я його, ну і хто знає, я продаю на базарі самі плоди помідорів. І дуже багато я його перекручувала на соки, на морси, ну на все таке, на переробку. Е, тако само він родить, як і монгольський карлик. Дуже багато його на кущу і прям, ну, класно багато. Далі, друзі, рожеві. Рожеві. Це теж дуже солодкі, дуже-дуже солодкі. Батяня, вкрай високорослий кущ. Дуже, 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 друзі, такий він великий, просто великі рожеві серця. Друзі, вибачайте, треба відповісти. Ідуть одні замовлення, друзі. У мене оці дні, коли я е, виставила на продаж, це перший раз в моєму житті, я отаково через свій канал продаю насіння помідорів, бо ви просили, я продаю, будь ласочка. Але в мене ця, оці дні, оця неділя, у мене вона така насичена, я по три-чотири години, друзі, сплю, бо я приймаю замовлення, мені люди, хоча я й казала, не дзвоніть, мені все одно люди дзвонять. Пишіть мені, будь ласочка, на Viber, хто може користуватися Viber, пишіть, будь ласка, бо я не можу на всі дзвіночки відповідати. І я дійсно, друзі, до трьох часов ночі я фасую насіннячко, щоб всім вам догодити. Але, звісно, буває таке, що трохи там три-чотири деньки задержка, друзі, пробачайте, будь ласка, дуже багато замовлень, просто величезні замовлення, і по триста, і по чотириста замовлень в день, і в кожному замовлення далеко не один сорт, а багато пачечок. Є люди, які по двадцять і по тридцять пачечок одного виду заказують, а в одній посилочці може бути всі-всі-всі оці замовлення, то розумієте, скільки це треба перерахувати і все це підписати, щоб все вам було добре. Друзі, так, про батяню.
Дуже високорослий сам помідор, дуже величезні рожеві серця. Із рожевих самий солодкий, не іменно з моєї колекції, а вообще із всіх рожевих батяня самий надсолодший із всіх помідорів. Якщо ви посадите в себе, ви будете повністю задоволені, друзі. І ще одне, оці всі помідори, що я представляю, вони не тріскаються від перепаду, там є дощі, немає. Я від цього теж, друзі, вибирала, сходила із цього, що багато я своїх сортів, які купувала, прибрала з городу, залишила лише ці, щоб вони не тріскалися. Бо я ще раз кажу, я продаю не тільки насіння, не тільки розсаду, але й самі помідори. Тому треба, щоб були вони смачні і гарні на вигляд. Е, кстати, оцю батяню, батяня цей сорт, йому потрібна сама сильна опора. Він дуже слабенький кущик, такі худесенькі віточки, пагони в нього, такі худесенькі малесенькі листячка. Друзі, не лякайтеся, це особливість цього сорту. Помидорів на ньому отаково, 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 а обов'язково пасинкуємо в два стебли. Якщо будете пасинкувати в два стебли, можна і в один, ще більше буде серця, але я завжди пасинкую у два стебли. То його буде ого-го, і він може посоревнуватися з любим гібридом, друзі. А як ви знаєте, гібриди найврожайніші, ніж сорти, але сорти найсмачніші. Ніякий гібрид не сравниться із сортом по смаку. Отаково. Далі, друзі, рожеве волове серце. Це вони е, теж великі рожеві серця, теж величезний кущ. Але вони зовсім різні на смак. І той солодкий, і той. Але вони, ну, теж не можу об'яснити, як вони відлічаються, але вони різні, друзі. Це треба спробувати. Дуже теж класний сорт, я його залишила в своєму списку. Далі жовтий. Жовтий зак. Він іде такого лимонного кольору. На ладошку отакий величезний, наче його приплюснули. Просто громадні помидори, високорослі, дуже солодкі, класні. Обов'язково його висаджую, висаджувала і буду висаджувати. Далі, друзі, типа такого лимонний гігант. Але він іде більш соковитий. Оце різниця. Більш соковитий і теж трохи різні смаки. Дуже класний, теж буду обов'язково його висаджувати в цьому році і на розсаду собі, і якщо залишиться, то на продаж обов'язково. Далі, друзі, із жовтого, жовтий труфіль, такий самий, як чорний, тільки жовтий, такими теж двістиграмовими лампочками, дуже класний. І ще він іде коло хвостика ребристий, отаково, отаково, десь на такому розстоянні він іде отаково ребристий. Дуже гарно виглядає, такий чорний-чорний, гарний, солодкий помідор. Далі, друзі, бичаче серце золоте. Просто огромедні такі серця, друзі.
Дуже щільний, м'ясистий, глянцева шкірочка. Е, маленьких немає. Він може дати трохи менший врожай, якщо ви будете пасинкувати не в два стебла. Тому теж рекомендую, друзі, пасинкувати у два стебла. Далі, друзі, золоте серце. Це типа такого, тільки він іде ем, темніший, він іде такого більш помаранчевого, трохи не такий темний помаранчевий, світло-помаранчевого кольору, і в нього йде на кінчику такий пиптик. Теж дуже великі, вони м'ясисті, дуже їх багато на кущу, класні. Так, тепер, друзі, білі. Білі у мене два тільки сорту і дуже мало насіннячка. Так що, друзі, хто перший замовить, то, будь ласка, бо їх дуже мало. Біла вишня. Це молочного кольору, високорослий, величезний, м'ясисті помидори такі. триста, двісті п'ятдесят, чотириста грамів, дивлячись так, як ви будете вхажувати. Дуже солодкий помідор, дуже солодкий, прям класний помідор. Далі, друзі, великий білий, він так і називається, друзі. Це, по-моєму, американський сорт, я не буду уточнювати, він в мене вже давно. Він дуже глянцевий, він такий агромедний, просто білосніжний. Той іде такий молочного кольору, а цей іде білосніжний. І в нього смак, щось таке, і смак ананасу, і ще з чимось, воно таке, знаєте, дуже такий цікавий смак, дуже-дуже. І його дуже багато на кущу. Кстати, цей кущ може виростити більше трьох метрів. Йому потрібна величезна просто опора, бо його дуже багато. Всі свої низькорослі сорти, тобто Ріо-Гранде і цей монгольський карлик не пасинкую, не підв'язую. Особливо монгольський карлик, він в принципі не пасинкується, не підв'язується. За чого він класний, що він просто росте і все, не треба його там чіпати. Всі е, середньорослі я, підв'я... я веду у три-чотири стебла. Всі високорослі веду у два стебла. Отаку, друзі. Так, тепер перець, друзі. От перець мене просили, мій гіркий перець, бо бачили, що я торгую на базарі ним. Я не знаю його назви. Отакий во гіркий. На кущу просто уйма. Це просто капець. Його дуже багато. Він найврожайніший із всього гіркого перця, що я тільки знаю. Не знаю його назву, чесно, друзі. Дуже гіркий, дуже врожайний, який би рік не був, він е, завжди плодоносить дуже-дуже багато. Е, мені хвата і на продаж, і собі поїсти п'ять кущів отаково. Він іде десь метра, метр двадцять, метр тридцять, метр п'ятдесят навіть виростає. Він дуже такі величезні кущі.
Тому садіть їх подалі друг від друга, бо його дуже багато. І дуже багато, його обов'язково підв'язувати треба, бо його дуже багато. Далі, друзі, ще в мене є один такий гіркий перчик. Я називаю, теж не знаю його назви, я називаю його черик. Отакі, во, друзі, перчинки. Це я його висаджую, дуже гіркий, він гіркіший, ніж той перець, дуже плодовитий. Я його продаю, як і у вазонах, мене купують на... Ну, таке в бари, щоб поставити вмісто, ну, замість квіточок. Він дуже гарно виглядає, просто капець як гарно виглядає в горшечках. Получається, в нього такий товстий ствол іде, і отаким шаром іде оце все. Його не треба формувати, він сам росте отаким шариком. І по цьому шарику таку багато-багато оцих червоненьких плодів, дуже-дуже багато. Вкрай врожайний, він, його можна висаджувати і в горщечках у хаті, і на вулиці він в ґрунту теж добре-добре зростає. Тобто, отаке, от, друзі. Оце, друзі, що я вам хотіла сказати. Тепер, як замовити насіннячко? Е, насіннячко я пакую по двадцять насінин у пакетик, але я не кладу ніколи двадцять, я кладу набагато більше, бо це моє насіння лічне. Я хочу вам догодити, будь ласочка, що перчик, що помідорчики, двадцять насінин, от, як я кажу, але їх більше там пакетику коштує двадцять гривень. Щоб замовити насіннячко моїх сортових помідорів та перцю, будь ласочка, в мене у назви відео, коло назви відео, я напишу свій вайбер і свою картку. Ви пишете мені на вайбер, каже, пишете, що вам потрібно, я відповідаю, чи є в наявності ці сорти. Потім ви скидаєте мені на картку, скільки там ви замовили е, по сумі. І вже я готовлю посилочку до відправки. Буває, друзі, відправляю на слідуючий день, буває, як дуже велика запара, відправляю раз три, чотири, п'ять днів. Але відправляю як і новою поштою, так і Укрпошту. Так що, друзі, отаке відео. Друзі, ще раз, ще раз дуже-дуже, дуже відгукніться, будь ласочка, плакущий. Ой. Плакущий Ігор Іванович, будь ласочка, напишіть мені до вайбера. Не хватає однієї цифри у номеру телефону, не можу вам відправити посилочку. Ви ж за неї заплатили, будь ласочка, будь ласочка, відповідь, е, напишіть мені до вайберу. Просто хоч щось напишіть, щоб я вам відповіла. Дуже всім дякую, друзі, всіх вас дуже люблю, ціную, дякую вам. Я просто не ожидала стільки багато замовлень, стільки багато доброго ви мені пишете і на Viber, і в коментарях до відео. Дуже-дуже, друзі, я вас так ціную. Я вас ціную ще більше, чим цінувала раніше. Я вас всіх дуже люблю. Будемо надалі все я буду вам показувати, як будемо висаджувати розсаду, як будемо висаджувати розсаду до ґрунту, як будемо пасинкувати, обробляти, збирати, продавати. Все-все-все це буде на моєму каналі. Обов'язково буду показувати кожен сорт, бо я була у цьому році не готова до продажу самих насіннячок, тому кожне, кожен сорт я не записувала просто до відео, але дуже багато сортів в мене все одно є, деякий сорт буває промількує у моїх відео. Друзі, дякую всім, всім величезне, величезне дякую, всім великих врожаїв. Слава Україні, друзі! Хай всім щастить, мирного неба!